Берегові ракетно-артилерійські війська Національного флоту мають на озброєнні стаціонарні рухомі ракети і артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Їх головним завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника. Востаннє флотські ракетники демонстрували міць озброєння та військової техніки в ході широкомасштабних навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять», де черговий раз довели, що люди і технічні засоби завжди готові до виконання завдань за призначенням. Про те, як святкують професійне свято військовослужбовці окремого ракетного дивізіону, дізнавався наш кореспондент.
Сьогодні з нагоди свята у дивізіоні відбулось урочисте шикування, під час якого військовослужбовцям двадцять п'ятого окремого берегового ракетного дивізіону зачитали святковий наказ, оголосили подяки. Від командування Військово-морських сил Збройних сил України привітав ракетників начальник Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Андрій Тарасов.
Зі святом, всього самого найкращого, успіхів на службі, здоров'я, ну і саме головне, сімейної злагоди. Вітаю вас!
За час свого існування ракетні війська і артилерія чесно заслужили поваги до себе богом війни, адже без їх підтримки важко уявити серйозну військову операцію. Завдяки їхній плідній праці ми впевнені у надійному захисті наших кордонів. Тож зі святом вас, шановні артилеристи, бо справа ваша почесна і гідна великої шани.